Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream, каналі гарного настрою. Сьогодні ми нічого не будемо не ремонтувати, не перебирати. Сьогодні ми будемо готувати. Готувати справжню чоловічу страву вино. Вино з шипшини. Воно дуже смачне, воно такої середньої міцності. І всі, хто його спробував хоч раз у мене, ніхто з першого разу не відгадав, з чого воно зроблено. Я вже знімаю другий раз, бо спершу почав неправильно. Що нам перш за все потрібно? Нам потрібна шипшина суха. Ось я її збирав в Букському каньйоні. Є відео, можете подивитися, я ссылочку навіть залишу, посилання. У мене десь тут на три трилітрові банки, але у мене всього дві пачки дріжджів. І по моєму рецепту на кожну трилітрову банку треба пачку. Тому сьогодні ми будемо готувати шість літрів, тобто дві трилітрових банки. На кожну трилітрову банку нам треба стакан сухої шипшини, пачка дріжджів, кіло цукру. Все. Воду, друзі, купуйте отаку звичайну, не треба використовувати кип'ячену чи з-під крану. Ось таку от очищену воду купляйте, і все буде гаразд. Ну, ось я наливаю воду в банки. Більше ніж половину. Спочатку. Ну, десь отак. І туди потрібно засипати цукор. Ви не дивіться на ці палички, які плавають. Це ще з першого разу. Я спочатку шипшину засипав, а треба спочатку цукор розтворити. Включаємо ваги і зважуємо кіло цукру. Ось у мене є цукор. Зважуємо. Кіло цукру, засипаємо його в банку. Краще, якщо є ложечка, чи може у вас є якийсь такий гарний такий лейка, чи як вона називається на українській, не знаю. Але у мене такої великої нема, то буду так от потрошку засипати такою ложкою великою. Ну, я трохи неохайний, тому і цукор у мене буде трошки сипатись, і може ще щось виходити не так, як треба. Бо ми, чоловіки, ви ж знаєте, так. Це жінки, вони в цьому професіонали. Хоча мені дружина завжди каже, що всі найвідоміші шеф-кухарі, вони чоловіки. Ну, я їй завжди кажу, що це трошки не чоловіча справа. Може вона права, а може я правий. В першу банку цукор засипав, зараз відміряю для другої банки. Знов включаю ваги.
Ну ось, і друга банка засипана цукром. Відставляю ваги, вони нам вже будуть не потрібні. І розмішуємо. Добре, якщо у вас є, наприклад, кип'ятильничок, і можна трошки цю воду підігріти. Цукор краще розтвориться. Але ж не треба перегрівати воду, бо нам ще туди класти дріжджі, а вони дуже бояться гарячої води. І хоч ви дуже швидко розтворите цей цукор, але ж потім треба буде вам чекати, бо не можна дріжджі кидати в гарячу воду. І вам треба буде дочекатися, коли вона стане ледь-ледь такою тепленькою. Ну ось, більш-менш розбовтав цукор. Тепер додаємо дріжджі. Потрошку їх так сюди добрасуємо, руйнуючи цей кубик. І в іншу банку. Є. І перемішуємо дуже обережно. Ну і остання дія, це ми в кожну із банок засиплюємо десь отакий от стакан шипшини. Ну, якщо буде щось у мене падати, то не страшно, можна підняти. Ті ягоди, які просипались, досиплю їх сюди. І також їх треба трохи так намочити цією водою. Води якраз я налив як потрібно, не треба до самого горлишка, бо коли почнеться реакція, а вона почнеться незабаром, то навіть піна може вилазити. Тому я вам раджу ці банки поставити в якийсь таз і в тепле місце. Ну що, на цьому все. Ще раз, друзі, нагадую, на кожну трилітрову банку треба кіло цукру, пачка дріжджів, це сто грам живих дріжджів, сухі не підходять, і стакан шипшини.
Ну, трьохлітрова банка і три літра води. Не кип'яченою, а звичайною такою покупною. На цьому ми перериваємось. Через декілька днів я вам покажу, як іде процес, якщо він почнеться. Бо може дріжджі бути і погані, і неякісні. Це все від них залежить. Все інше начебто ми зробили правильно. Я ще отак от просто кришечкою зверху накриваю, не, не треба ніяких там марлечок чи щось, просто так от зворотнім, зворотньою стороною накриваю. Якщо буде бурлить, то воно буде гази виходити. Головне, щоб сюди нічого вам там не падало, ніякі там мухи не залазили чи таракани не забігали, якщо вони у вас є. Я отак от залишаю, переміщаю це. Я навіть минулого разу не, ніяке там, не в темне місце, на кухні поставив собі в таз, і воно там стояло. Все, зустрінемось згодом. Друзі, дивіться, тільки но я скинув файли з камери, пройшла, ну, ще навіть година не пройшла, а вже почало бурлити. Процес пішов, це означає, що дріжджі працюють, все гарно. Переміщаю її в кімнату, мабуть, ванну поставлю, там тепліше. І, друзі, йому потрібно десь два тижні. Тобто чотирнадцять днів воно буде так бурлити, а потім бурління прекратиться і воно почне освітлюватися. Як тільки воно освітлиться, воно вже готово, можна переливати. Ну що, зустрічаємось пізніше. Друзі, пройшло два тижні, вино перестало бродити, але не було часу знімати, то воно мені <laughs> ще десь два тижні стояло. Тобто вже пройшов місяць, як воно перестало бродити, воно е, отримало такий от гарний колір. І зараз ми будемо розливати його по пляшках. Мені дуже подобаються пляшки із-під горілки. От, наприклад, із перепілки вони такі е, прозорі, гарні виглядають, там вино виглядає. І взагалі мені подобаються такі от пляшки від первака чи якогось там іншого вироба, які отак от закриваються. Тому я використовую саме ці бутилки, вони дуже зручні. Для того, щоб вам перелити і не наплямати скрізь по вашому столу, ми використовуємо отаку от вороночку, сітічко, марлечку, щоб трошки процідити, бо можуть там бути якісь шматки після шипшини. Ну і все, і використовуємо таку звичайну трубочку для переливу. Будемо його переливати, як переливали раніше бензин. Тому треба якусь підвищену таку площадку. Я буду використовувати оцю табуретку. Так. Будемо встановлювати сюди трилітрову баночку. Ось вона. І будемо заливати наші пляшки. Почну, мабуть, з цієї великої, і потім буду потрошку в інші пляшки. Ну, одному буде дуже, дуже важко це робити, тому я попрошу Олену, вона так за кадром мені буде допомагати. Тож, вставляємо вороночку, сітечка з нашою марлею або бінтом. Оленка, допомагай.
Так. Пірнаємо до пляшки. Так, щоб не до самого дна, бо там ви засмокчите дріжджі, а це нам не потрібно. Ну і починаємо. Головне, щоб е, ця от банка була вище за ту пляшку, в яку ви наливаєте вино. Починаємо. Ось воно побігло. Трошки повільно, якщо б, звісно, вище поставити банку, то було б краще. Але вистачить і так. Воно буде встигати через цю марлю проходити, фільтруватися і отримувати такий от гарний колір нашого вина. Ну, щоб ви, друзі, не чекали, зараз ми таким способом нальємо во всі пляшки і вже покажемо вам остаточний результат. Ну, ось пляшечка майже наповнилась. Перегинаю цю трубочку. Беру іншу пляшку. Ця вже готова. Ну ось, друзі, з такої трилітрової банки у нас ми отримали два літра і ще трошечки, ну десь два літра і двісті п'ятдесят грам. Ми продовжуємо, ставимо іншу банку і вже покажемо вам фінальний результат. До речі, друзі, гарний лайфхак. Бачите, оці канцелярські прищіпки, їми гарно прикріпити марлю до сіточка, і вона нікуди не подінеться. Оленка це використовує в своїх стравах, і тому вона мені це порадила. Бачите, як гарно. Дуже зручно. Тому використовуйте. Ну ось доливаються останні крапельки. Майже, майже чотири з половиною літри, я думаю. От якраз уже пішли бульбашки отакі цікаві, красиві. І, ну, майже, майже ми наповнили цю пляшку. З двох трилітрових банок у мене вийшло чотири з половиною літри вина. Це вино дуже смачне, воно міцне. Але, друзі, коли ви зробите це вино і запропонуєте своїм друзям, не кажіть, з чого ви його робили. Хай вони вгадають. І знаєте, ще ніколи ніхто з першого разу не вгадав, чого воно зроблено. Воно має такий якийсь специфічний і дуже смачний смак, який не схожий з жодним. Всі кажуть, так, це не виноград, це не груша, це не яблуко. І ніхто не може здогадатися, що це звичайна наша шипшина. Зараз вже вона поспіває. Я сподіваюся, що коли вийде це відео, вже можна буде збирати шипшину, бо вона скрізь коло нас вже така червоненька. Збирайте шипшину, робіть вино. Ви завжди зможете порадувати своїх друзів, а також здивувати. І з ним не соромно йти в гості і брати з собою як презент. Бо воно дуже смачне. Тож, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставимо лайкосик, підписуємось. До нових зустрічей. Відео буде багато. Я дуже дякую вам за перегляд. Зустрінемось на теренах інтернету. Па-па!